Доброго дня, любі діти! А давайте пригадаємо, яка настала пора року. Правильно, весна. З її приходом відбуваються зміни в природі. Все оживає, все прокидається. Навесні в поле виїжджають трактори, бо пора сіяти в землю зернятка, з яких виросте новий врожай. А чи здогадалися ви, що ми будемо сьогодні малювати? Ой на гору та з гори їдуть в поле трактори, будуть землю засівати, густо зерна розсипати. Давайте, дітки, розглянемо трактор, який ми будемо сьогодні малювати. У трактора є кабіна та колеса. Передні маленькі, а задні великі. До кабіни трактора можна причепити інші знаряддя. Нам знадобиться листочок і звичайний пакетик. На нижню частину пакетика ми нанесемо колір землі, чорний спочатку, щоб було багато і водички у вас і фарби. І потім додаємо трішки коричневого. Робимо це швиденько, щоб фарба не висохла. Далі ми з вами беремо пакетик і перевертаємо його. Кладемо на листочок. Розглажуємо ручками, щоб фарба дуже добре лягла на листочок. Після цього знімаємо пакетик і починаємо малювати наш трактор. Якщо фарба у вас ще волога, ми трошки з вами почекаємо, коли вона підсохне. Трактор можна намалювати різним кольором. Я обрала для себе синій. Отже, посередині нашого поля малюємо синій прямокутник. Намічаємо довжину трактора і висоту. У нас отримався ось такий прямокутник, і ми його з вами зафарбовуємо. Тепер з вами малюємо кабіну, де буде сидіти наш тракторист. Спочатку намалюємо квадрат і одну похилу палочку. Ось у нас отрималась така кабіна. Поки трактор підсихає, ми з вами намалюємо сонечко, яке світить і допомагає трактористу обробляти землю.
Чогось нам ще не вистачає, напевно, хмаринок. Намалюємо з вами голубенькі хмаринки. Зеленим кольором я намалюю ліс по краю поля. Якісь в мене рослини будуть високі, якісь низенькі. Ось мій трактор підсох, поки ми малювали фон, і я можу намалювати колеса. Чорним кольором. Зверніть увагу, що колеса у трактора різним розміром. Переднє колесо маленьке, половина колеса під трактором, половина на тракторі. Заднє колесо у нас велике. Так само половина під трактором, половина на тракторі. І зафарбовуємо їх чорним кольором. Ще ми намалюємо з вами попереду трактора трубу. Приклали пензлик з чорним кольором. Спочатку вертикально, потім зверху горизонтально. І зараз ми ще намалюємо так само руль для нашого тракториста. Позаду до трактора ми чіпляємо знаряддя. У мене будуть граблі великого розміру. Чорним кольором ми можемо домалювати пташок.
Залишилось нам домалювати ручку у дверцятах. Я обрала жовтий колір і фари попереду. За вашим бажанням можете білим кольором намалювати диски всередині коліс на передньому і задньому. І ось такий гарний трактор-помічник у вас вийде.